Хочете дізнатися детальніше про умови вступу? Ваша дитина закінчує школу після 9 або 11 класу, і ви прагнете, щоб вона отримала якісну та престижну освіту європейського рівня. Мрієте про кращу освіту для своєї дитини та її успішне майбутнє? Турбуєтеся про конкурентність обраної професії на ринку праці в Україні і за кордоном? Хвилюєтеся про стабільність навчального процесу? Ми допоможемо у здійсненні мрії та допоможемо обрати найкращий навчальний заклад. Оптимальне рішення – вступ до Вашковецького медичного фахового коледжу. Тут студенти отримують справді якісну освіту за державний кошт та найнижчою контрактною вартістю в регіоні. Вступна кампанія 2023 року вже розпочалась. Встигніть вступити до найкращого медичного фахового коледжу в Україні. Ми раді кожному. Коледж чекає вмотивованих вступників.
Запрошуємо на навчання за освітньо-професійною програмою «Лікувальна справа» на базі 9 та 11 класів та «Медсестринська справа» на базі 9 та 11 класів. В коледжі дбають про кожного вступника, а в подальшому і про студента, який мріє працювати в сфері медицини. Для вступників з інших міст і сіл є можливість проживання в гуртожитку, який розташований навпроти коледжу, і для безпеки студентів укриття оснащене на відповідному рівні. Хочете дізнатися детальніше про умови вступу? Заходьте на наш сайт nes.co.ua та слідкуйте за нами в Facebook, Instagram та TikTok. Ми з радістю проконсультуємо та допоможемо із поданням документів.